Привіт, малята! Рада вас усіх вітати. Я малесенька сніжинка. Хочу з вами я пограти. Ну ж бо, спробуй відгадати, що за пташечка співає. Це голуб. А тепер, діти, спробуйте відгадати, що за пташечка співає. Це малесенька синичка. А тепер хто заховався за сніжинкою? Так, це сорока білобока. Діти, хочу вас спитати, а хто це співає? Це горобчик. Послухайте далі. Хто це? Це каркає ворона. Ну і наостанок послухайте, а що ж це за звук такий? Так, діти, це за сніжинкою заховався дятел. Ось ми з вами і послухали спів зимуючих птахів. Діти, бережіть їх.